М Т З вісімдесят. Як я регулював зазор хвостовика главної пари. Значить, перед цим треба було виконати ряд робіт. Зібрали ми коробку. В попередньому відео я показав, що хвостовик ми відрегулювали по заводському на п'ятдесят вісім, він виходить від плоскості коробки. Законтрогаїли, застопорили. Як бачите, зашплінтував я із комбайна Ниви, із мотовила граблина, там сталь дуже, дуже прочна, прочніша, ніж шплінти, гвоздки і так далі і тому подібне. Тому забив і прихватив до самої гаєчки. Я не став обварювати, тому що це все неправильно. Оригінальна гайка на фіксатор різьби, плюс шплінт хороший, прихватив з двох сторон гайки і все. Якщо, якщо треба буде відкрутити, я сюди болгарочкою сточив сварку і відкрутив гайку. Питань не буде ніяких, я не повредив ні вал, ні гайку. Значить, коробку ми зібрали, вона стоїть, чекає свого моменту. Саме перше, що потрібно зробити, надіть підшипники на диференціал, встановити упорні шайби під підшипник диференціала, саму обойму диференціала запресувати у цей, у стакани. Встановити стакани. Стакани, стакани встановлюємо без качанів, без там уплотнительних колець, без нічого. Так, вставили, щоб відрегулювати натяг підшипників. Саме перше, що потрібно зробити, це нам відрегулювати натяг підшипників. Як я регулював, це, коротше, зайняло в мене день роботи і кучу нервів. Коротше, замовив зразу один стакан китайський, як ви бачили, я вам показував. Почав збирати, почав мити правий стакан. На правому стакані вироботка під посадочне місце у ванній. Чи то стакан раніше з вироботкою ставили, чи я не розумію. Ну, ну новий стакан зайшов плотненько. Тому опять це відклалося там на п'ять днів, так як замовив інший стакан, поки прийшов ще один стакан. Значить, по стаканах хочу розповісти, що помучився я з ними, дай Боже. Тому що два китайських стакана і два, два різних китайця їх точило. Один з плюсовим зрінням точив, а один з, мінусов, з мінусовим зрінням точив. Тому що в один подшипники сорок два двісті дванадцять встановлюються із натягом, а в інший набагато слабший натяг. Тому я не знаю, два, я ж кажу, два різних два стакана китайських і два різні розміри їхні. Значить, корпус диференціала у нас нового зразка стоїть з правої сторони усилений підшипник, він ширший вже йде. Тому з регулюванням прийшлося трохи погратися. У мене було куча шайб проставочних під стакани, щоб регулювати зазори підшипників. Я докупив і ще й не вистачило. Щоб ви собі розуміли, Почав же ж регулювати, запресував стакани. Стакан не доходить на чотири міліметри, диференціал вже зажало. Я і так, і сяк, шайбу в мене не вистачає. Шукаю метал. Метал у мене був нуль сімдесят п'ять. Я, коротше, наклепав іще шайб нуль сімдесят п'ять, помимо того, що в мене було там нуль п'ять і нуль два. Давай же ж набирати цей сендвіч. Набрав, більш-менш виставив е, зазор, не зазор, а натяг підшипників диференціала. Виставив, е, що, що хочу сказати, рекомендую поставити трошки більше нуль два і нуль п'ять шайб. Тому що, ну, якщо ви будете там додавати іще саморобні шайби, то бажано оставити більше, ну, тонших шайб, щоб тонші шайби нам потрібні для більш тонкої регулювання зазора підшипника диференціала. Тому в мене тут, грубо говоря, по чотири міліметри з кожної намощено шайб. У мене там було чим гратися. І що хочу сказати. Відрегулював я натяг підшипників. Диференціал в мене крутився нелегко. Ну, не так, як крутнувся, крутнув і він по інерції почав крутитися. А так крутнув, сто вісімдесят градусів він провернув. Ну, я, я відчуваю, що воно там не пережато, але і не свободно крутилося. Тому що десь щось іще сяде на своє місце, десь тернеться підшипничок і буде все нормально. Тому, тому лучше хай буде трошки менший зазорчик, чим, чим більший. Якщо буде більший зазор, він почне, ну, тіліпатися і розіб'є вашого підшипника. А якщо менший зазорчик, він трошки тернеться, ви, ну, вибере собі, як, як будемо так казати, зазор і буде працювати. Ну, не перетягувати і не ослаблять. Вибираємо золоту серединку і буде у вас все чудово. Значить, от відрегулювали ми натяг підшипників, ложимо прокладку. Прокладку ми посадили на герметик. Як бачили, прокладки ми заказали дуже качественні, всі отвори совпадають. Дуже довольні прокладками. Під'єднуємо коробку, наживляємо її і починаємо підводити, відводити планетарку. Значить, планетарку я відрегулював, зазор планетарки від двадцяти двох до, до п'ятдесяти, десяток допуски. Я відрегулював, у мене вийшло три смужки листка А чотири із з дитячого альбома, там обичний можна А чотири печатають на ньому. Значить, що хочу сказати. В моєму випадку планетарка нова, тому я зробив собі менший зазор. А у кого стара планетарка, новий хвостовик, то там зазор треба робити більший, так як хвостовик не притертий до планетарки.
І буде воно там вить, як бозна що. Я собі відрегулював, виходить, зразу одну стяжечку листка А чотири засовую, прокручується легко. Засовую дві, вже прокручується тугенько, але не жує, не ріже. І засовую три, я не можу провернути планетарку. Ну, тобто за, за планетарку крутив. Якщо раніше одна стяжка проходила, дві вже тугіше проходила, а, а третя вже не, не влазила. Тому оце в мене зазор, ну, на дві стяжки, грубо говоря, мінімальний зазор. В принципі, якось так. Далі в роботі ми зберемо трактора, заллємо масло і покажемо в роботі, як воно все працює. Виє, не виє. Більш детально тоді вже будемо тестувати в польових умовах, як то кажуть. Кому сподобалось моє відео, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося на канал. Всім дякую за перегляд.